Seiko продовжує впевнено розширювати асортимент дайверських годинників. Тому сьогодні приміряємо нову варіацію в корпусі Sumo, вперше з функцією G M T. Пухкий, який має бути в Sumo, сталевий корпус з комбінованою обробкою, має діаметр сорок п'ять міліметрів при товщині тринадцять і один. Зелений циферблат під сапфіровим склом має дрібний хвилястий візерунок, який нагадує той, що використовується в моделі King Sumo. Окрім цього, циферблат має напівпрозорий шар, який забезпечує його функцію як сонячної панелі. Зверніть увагу, що функція G M T прямо вбудована в дизайн циферблата. двадцятичотиригодинна шкала показує непарні числа між звичайними годинниковими мітками. На додаток до цього, оновлений циферблат має індикацію день-ніч, показуючи нижню частину денного часу світлішим зеленим кольором. Всередині встановлений новий калібр п'ять ка шістдесят п'ять на сонячній батарейці з запасом ходу дев'ять місяців. Також механізм має функцію попередження про виснаження енергії та запобігання перезаряджанню. Це, в принципі, типово для всіх сонячних калібрів Seiko. Ця двохсотметрова модель, як завжди, з дайверською сертифікацією. Якщо ви не хочете мати справу з нюансами механіки і хочете максимально практичний варіант, варто звернути увагу на нові Sumo G M T.